Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро. Сьогодні замовили тракторець Сінтай двісті сорок чотири L. Модифікація бічна коробка з синхронізаторами. Тракторець їде Тернопільська область, Чортківський район. Ось такий сінтайчик. Повний привід. Друзі, нагадую всім, доставка в нас безкоштовна. Ціна даного трактора п'ять тисяч шістсот. Задні колеса в нього дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передні шість і п'ять на шістнадцять. Має додаткові грузи ще на колесах. Також має спереді. Уже має класну лінзовану оптику. Ми знаходимося в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе два А, вище радіозаводу. Дякую всім за увагу. Гарного дня!